Слава нашому Богу! Приємно знову бути у Домі Божому. І перед молитвою хотілося б разом з вами читати Слово Боже і коротко говорити про важливі істини біблійні. Отож, читаємо другий лист Павла до Тимофія, другий розділ, 11 вірш. Вірне слово. Коли разом із ним ми померли, то й житимемо разом із ним. Коли ми читаємо цей текст, то зазвичай бажання і мрії християн пов'язані з кінцівкою цього тексту. Жити разом із ним. Особливо у вічності, да? І ми думаємо, вічне блаженство, вічне щастя, все чудово і прекрасно. Буде так? Звичайно, буде. Але треба розуміти, що є деяка послідовність сходинок до рівня жити разом із ним, особливо коли мова йде про вічне життя. Що ж це за сходинки, друзі? Сьогодні хотілося б наголосити на трьох сходинках. Якщо найвища – це жити разом із ним, то перед цим написано «разом із ним ми померли», а до цього найперша сходинка називається так – бути разом із ним. І перестрибнути через одну, другу і зразу на третю не вийде. Якщо людина не навчилась бути разом з Ісусом, не померла разом із Ним, то як тоді можна жити із Ним? Завжди, вічно, ідеально, в абсолютній гармонії. Не вийде. Тому вкрай важливо бачити ось цю послідовність трьох сходинок. Сьогодні у нас молитовне служіння, тому хотілося б коротко говорити тільки про першу сходинку цієї духовної драбини. Отож, бути разом із ним. Коли ми читаємо Слово Боже, то бачимо, що Ісус покликав своїх учнів, дослівно цитую, для того, щоб з ним були. Друзі, вдумайтесь, для того, щоб з ним були. Ісус, по суті, запросив їх у своє життя. Можна сказати, додому. Щоб вони і вдень, і вночі бачили, як Він живе, як Він молиться, як Він вирішує всі проблеми свого життя, як Він спілкується з людьми, як Він проповідує.
Він покликав їх, щоб вони перш за все з ним були. Чому? Тому що у нього не було мети передавати їм якусь книжкову теорію. Знаєте, як у школах іде сучасний освітній процес? Прийшов викладач на один урок чи на одну пару студентів, все, пішов, і ніхто про нього більше нічого не знає. Де він живе, з ким він живе, як він живе, за які гроші він живе. Це так, закрито, десь у темряві. Ісус не був таким викладачем. Він не навчав учнів якійсь теорії гарній і правильній. Він запросив їх у своє життя для того, щоб вони були разом з ним на протязі декількох років. Дивилися, спостерігали, як він живе в цьому складному світі, де так багато проблем, різних обставин, ситуацій, які людей пригнічують, викликають депресію, страх і так далі. Як він проходить через всі ці речі, учні повинні були перш за все побачити. Тому що, знаєте, як іноді кажуть серед людей, краще один раз побачити, ніж 10 разів почути. Ісус був найкращим вчителем, і він розумів, треба їм показати. Ось чому написано, що він обрав їх для того, щоб вони з ним були. І на цьому, повірте, цей процес навчання не закінчився. Адже ми з вами також є учні Ісуса, правда ж? Називаємось християнами і є учнями Ісуса. І нам так само треба не тільки читати теорію, але бути разом із Ним в щоденному режимі, друзі. Не просто колись давно у минулому, коли покаявся, прийняв водне хрещення, отримав духовне хрещення і все, і людина живе тільки спогадами. Ні. Бог бажає, щоб ми щодня були разом із Ним. І справді, коли ми читаємо книгу «Дій святих апостолів», то написано, дивіться, які цікаві слова, це 5 розділ, 14 вірш. «А віруючих все більше і більше приєднувалось до Господа безліч чоловіків і жінок». Або іншою мовою, «Верующих же более и более присоединялось к Господу множество мужчин и женщин». Дивіться, що відбувалося? Люди не просто, знаєте, приходили в церкву послухати цікаві проповіді, а потім іти додому і займатися якимись розвагами мирськими. Ні.
Люди, які у перше століття вони приєднувалися до цієї апостольської церкви, вони приєднувалися до самого Господа Ісуса Христа своїм духом, народжуючись згори. Щось всередині у них відбувалося потужно, тому що Господь торкався їхнього духа. Вони приєднувалися до Господа і потім підтримували цей зв'язок з Ним. Всі ті віруючі, які зараз сидять у залі, всі прийняли водне хрещення, всі покаялись. І на щоденному рівні ось цей зв'язок між нами та Ісусом Христом забезпечується нашою вірою. Віра є якраз та сама мотузка, яка з'єднує нас з Ісусом Христом. І ось це наше з'єднання з Ісусом можна якоюсь мірою порівняти з командою альпіністів, які піднімаються на високу гору. Іде група, і між ними є зв'язок, є мотузка, яка їх з'єднує. Це є правило безпеки, вкрай важливе правило. Тому що бувають моменти, коли людина десь робить неправильний крок і може полетіти у безодню і просто вбитися. І коли вона має ось такий зв'язок за допомогою мотузки з іншими альпіністами, то вона висить на цій мотузці, її витягують, і вона залишається живою, тому що є зв'язок. І так само вкрай важливо, щоб наша віра, вона була правильна, біблійна, потужна, щоб ось це поєднання з Ісусом Христом, воно підтримувалося у правильному режимі на щоденній основі. А це, повірте, непросто. Чому? Тому що сам Ісус сказав, коли прийду на землю, то чи знайду віру на землі? Здавалося б, сотні мільйонів віруючих, да, людей, які називають себе віруючими, які думають, що вони мають віру. А Ісус сумнівається і каже, коли прийду на землю, то чи знайду віру на землі? Я читав про те, як альпіністи піднімаються на Еверест, і там є така ділянка цікава, коли вони всі йдуть по хребту. А хребет – це така ділянка шириною десь приблизно метр. І з двох сторін безодня, да? Тобто не можна якось когось обігнати, один за одним вони повинні йти. Якщо будеш дивитися в сторону, то можна Впасти, можна полетіти туди, тому що людині страшно, там безодня, кілометри. Якщо людина починає оглядатися назад, то виникає непереборне бажання повернутися десь нижче, там, де більше кисню, більше тепла, більше безпеки, більше комфорту. І ось так один за одним, дивлячись на спину свого товариша, вони піднімаються вище, вище, аж майже до самої вершини. Друзі, наше життя, воно якоюсь мірою схоже на підйом на високу гору. Чому? Тому що попереду має йти Ісус, ми за Ним. По сторонам, що нас оточує? Якісь обставини складні, обставини, які викликають страх, занепокоєння. Сьогодні це перш за все війна, раніше був коронавірус, якісь економічні негаразди. І якщо людина дивиться по сторонам, що відбувається? Вона занурюється у стан страху, зневіри, депресії, нерозуміння того, що буде далі. Коли Петро пішов по воді і він дивився на Ісуса, все було норм. Але коли він почав дивитися по сторонам, то побачив ось ці хвилі, високі хвилі, і став тонути. Друзі, в нашому духовному житті так само, коли ми йдемо за Ісусом, дивимось на Нього, всередині мир, спокій, тому що ми знаємо, Ісус попереду, що Він тримає нас за праву руку. Але коли починаємо дивитися в сторону, тобто занурюватися у новини, особливо в цей військовий час, читаємо різні прогнози, далеко не втішні іноді, то у людини виникає неспокій. Виникають такі погані емоційні переживання, і вона в якийсь момент десь втрачає, починає втрачати свою віру і надію на Бога. Тому вкрай важливо, ідучи ось цим життєвим шляхом, поменше дивитися по сторонам, там безодня, а дивитись на Ісуса, який іде попереду і тримає нас за праву руку. Далі, іноді виникає спокуса оглянутися назад. Що це значить? Коли Ізраїль вийшов з Єгипту, то також вони періодично дивились назад, на ту територію, звідки вийшли, згадували її. Як там було відносно добре, начебто і м'ясо їли, лук, якісь інші продукти. І вони так згадували з приємністю, що їм там було добре, а ось у пустелі тільки манна, все погано, починали нарікати на Господа, на і Мойсея. І ви пам'ятаєте, да, до чого це призвело? Наскільки Бог був незадоволений такою поведінкою, що люди у своїх думках, у своїх бажаннях повертаються назад в Єгипет, там, де вони 400 років народ страждав. Величезні страждання були. Бог веде їх в чудову обіцяну землю, а вони знову і знову оглядаються назад, пригадуючи, як їм там було трошки краще, ніж у пустелі.
І написано, що всі ті, хто нарікали на Господа, на Мойсея, ось так, оглядаючись у своїх думках і бажаннях на сторону Єгипта, вони всі загинули у пустелі, друзі. Ніхто з таких людей в обіцяну Богом землю не зайшов. І цей гріх має назву нарікання, російською ропот. Дуже серйозний гріх. І сьогодні він також поширений. І ви, мабуть, бачили ці прояви в інших людях, можливо, і в собі, коли десь виникали питання, чому так, чому Бог допустив, а ось в інших країнах краще, а ось тут така зруйнована економіка, багато інфраструктури зруйнованої, побитої. Друзі, не треба нарікати на Господа. Чому? Тому що тільки Він знає наше майбутнє, що буде далі. Він зберіг наше життя на протязі ось вже 1,5 роки війни. Ніякий дрон, ніяка ракета в храм не попала, в наші квартири, будинки також не потрапила. Ми всі з вами живі, здорові, сидимо в храмі. Є за що дякувати Бога. Слава Йому! Амінь. Він береже нас, Він тримає нас за праву руку, як написано у Слові Божому. Це не просто мотузка, Він поряд стоїть і тримає за праву руку. І у християн також виникає ось ця спокуса оглядатись назад, на Єгипет, на те колишнє життя, де колись людина отримувала якесь задоволення гріховне, де колись були якісь такі залежності, можливо, алкоголь, наркоманія, ігрова чи ще щось. І якщо людина думає про ті речі відносно приємні, які були у неї раніше, і ось так оглядається в сторону Єгипту, то рано чи пізно це може погано закінчитись. Рано чи пізно колишні гріхи можуть в такому стані повернутись. Чому? Людина оглядається назад, дивиться туди, куди дивитися не треба. А сьогодні є вкрай багато речей, особливо в інтернеті, куди дивитись не треба. Тому що боротьба іде перш за все за нашу увагу. Друзі, куди ми дивимось, що ми слухаємо, або кого ми слухаємо, на кого ми дивимось, це вкрай важливо. Фокус нашої уваги повинен бути зосередженим на особі Ісуса Христа. Тільки в такому разі ми духовно зростаємо, стаємо більш сильними, наближуємося до Бога. А як тільки ми фокус своєї уваги переводимо десь у сторону і починаємо дивитися на хвилі навколо нас, військові, чи економічні, чи політичні, чи якісь інші хвилі, так само, як і Петро, повірте, прийде страх і почнемо тонути. Тому Біблія знову і знову закликає нас дивитися на Сина Божого, Ісуса Христа.
І сьогодні, друзі, хотілося б разом з вами помолитись. Помолитись про те, щоб ми пам'ятали про важливість ось цього першого рівня, який називається бути разом з Ісусом. Щоб ми не оглядались назад на Єгипет, щоб ми не дивилися по сторонам на ті важкі обставини, через які проходить вся країна, або, можливо, хтось з нас зокрема. Щоб ми завжди пам'ятали про те, що Ісус є поряд, довіряли Йому, і повірте, тоді все буде добре. Амінь. Молимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній вечір. Дякуємо Тобі за те, що ми є живими, здоровими, за те, що Ти зберіг нас до сьогоднішнього дня, за те, що сьогодні ми можемо бути у Твоєму домі, читати Твоє Слово, перебувати разом у молитовному спілкуванні з Тобою. Господь, дуже дякуємо Тобі за Твою охорону і за ту безпеку, яку Ти даєш для церкви Твоєї і для переважної частини нашої країни. Господь, дуже і дуже дякуємо Тобі за ці речі. Господь, і ми молимо і просимо Тебе, допоможи християнам сучасної України зрозуміти важливість цієї першої сходинки бути разом з Ісусом Христом. Не оглядатись назад на якісь колишні гріхи, колишні якісь світські проблеми, але дивитися вперед, дивитися на Сина Божого Ісуса Христа, який один може провести нас через джунглі цього світу, через величезну кількість різних обставин, які викликають у людей занепокоєння і страх, і нерозуміння того, що буде далі у майбутньому. Але ми знаємо, Бог Небесний, що Ти бачиш наше майбутнє. Ти знаєш, що буде через рік, два, три, через 100 років і навіть через 1000 років. Тобі це вже відкрито, ти вже там, у нашому майбутньому, яке є закритим для нас сьогодні. І тому ми довіряємо Тобі і просимо, Господь, збережи Твою церкву, Господь. Збережи наші сім'ї, наших дітей від тих спокус, які сьогодні оточують кожну людину, щоб ми дивилися перш за все на Ісуса, не звертаючи уваги на ті великі хвилі, які по бокам, для того, щоб не полетіти в якусь безодню, в якусь яму, не оглядаючись назад на ті речі, які колись залишилися у минулому і вже не повинні тягнути нас туди. Господь, ми віримо Тобі. Ми віримо в те, що Ти є Бог живий і сильний зберегти нас до кінця, щоб ми не тільки були разом з Тобою, але померли для деяких речей у нашому житті також разом з Тобою і врешті-решт жили вічно разом із Тобою. Дякуємо Тобі за цю біблійну обіцянку. Амінь.